Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Вибачте, що я в окулярах, якось це не дуже вічливо. Добре, я з вами привітаюся. Добрий день! Але цей, дуже-дуже світить сонечко, дуже такий сьогодні сонячний день у Ванкувері. Гуляю зі своїми дівчатками. Прожили ми повний місяць, навіть трішки більше у Ванкувері. І я фіксував всі наші сімейні витрати за квітень місяць. Прожили ми трішки більше, зараз вже початок травня. Але тим не менше я зафіксував всі витрати, які були у квітні. І зараз про них вам розповім. Всі ці витрати, друзі, в аплікації я поділив на такі групи. Деякі групи мені які здаються трішки дивними, бо їх можна було б об'єднати і зробити їх трішки менше. Але тим не менше розповім все просто як є. І так, найменше у квітні. Якось все трішки так по-жлобськи звучить. Подарунки. Коротше, просто якусь таку, не знаю, хотів якусь іншу групу знайти, але, коротше, не хотів тратити багато часу. Знайшов групу подарунки, провинився перед жінкою, хотів загладити якісь рани. Їхав з роботи, купив ці, як це їх, квіточки такі гарні. Купив тюльпани і купив круасани. І вийшло в мене $20. Це найменша група. Дивіться, який автомобіль їде. Вау! Боже, як гарчить страшно. Коротше, я думаю, що така група подарунки, не група, а бляха, такий вид витрат повинен бути якийсь більший для своїх дівчат, бо почав я це відео, і оця сама менша витрата $20 подарунки, ну таке собі щось дивно звучить, я виправлюсь. Я постараюсь виправитись. Поїхали далі. Дозвілля група. Потратили 45,50. Дозвілля я відніс. Це те, що ми їздили відпочивати на Белкару. Купували там щось перекусити і окрім цього платили там за паркінг. Тому $45 на дозвілля. Група здоров'я. До цієї групи я відніс вітамінки Б, С, цинк. Ні, не Б, С, Д, Д, С, цинк я купував вітамінки, це було десь $20. І ще в цю групу я відніс ліки. Коли дівчата приїхали, ми їх купували.
Різні таблетки, бо захворіли всі троє після перельоту, і джетлаг, плюс температура, коротше, було важко. На це пішло 61 долар. Поповнення телефону тільки я поповняв цього місяця. Жінкине поповнення буде наступного місяця. Тобто вона користується місяць, а в кінці місяця платить за телефон. Тобто це буде в травні, напевно, тому тільки 65 доларів вийшло цього місяця. Далі неочікувані витрати. До неочікуваних я відніс додаток до телевізора, типу така як приставочка, завдяки якій звичайний старий телевізор робиться як Android, і ти спокійно користуєшся Ютубом там, чи Netflixом і так далі. Тобто ця штука коштувала 34 долари без податку, мені здається. І машинка для стрижки 38 доларів. Тому вийшло 72 долари в неочікувані розходи я додав. Далі меблі. Що ми купували? Не пам'ятаю, що ми з меблів. Наприклад, по ходу ми купували якусь досочку до... Я відніс до меблів, я не хотів мільярд груп створювати, типу кухонні прибори і там інше все. Коротше, наприклад, тертка, черпак, відро, чашка, досочка, щоб щось нарізати на ній. Я це все відніс до меблів. Потратили ми 117 доларів цього місяця на такі речі. Далі гігієна. До гігієни я відніс, <laughs> дивно, але швабру відніс до гігієни. Швабра коштувала 14 доларів. Коротше, на гігієну ми потратили 125. Це якісь креми, зубна паста, памперси і щось там ще інше. Коротше, 125 доларів. Я б сказав, що це небагато для гігієни. Потратилось грошей. На рибалку на долар потратив більше. Так, на гігієну 100, 125,30, на рибалку 126 доларів. За цих 126 доларів я купив дві ліцензії на океан і купив на прісні води. І купив одну краболовку і лінійку до краболовки. Вийшло в мене лінійка плюс краболовка 25 доларів. Ліцензія на свіжі, як це на свіжі, fresh water, на прісні води вийшла 35. Завдяки цій ліцензії я зможу ловити вже цього року лосося, тому це важливо. Ліцензія на... Ні, це на фреш води. На свіжі води ліцензія з лососем в мене обійшлась 58 доларів, а на океанські води, де я можу ловити краба, ліцензія обійшлась 35 доларів. І ще один раз паркувався на Белкарі, заплатив 8 доларів, тому 126 в мене пішло на рибалку цього місяця. Далі на бензин я потратив 250 доларів на автомобіль. Далі в мене група транспорт. О, бачите, ще іншу групу зробив. Хоча бензин це ніби транспорт, але, коротше, зробив ще іншу групу. І в мене вийшла страховка на автомобіль 144 долари. Зазвичай в мене вона коштувала 126. Але через те, що я Що я зробив? Я, коротше, в мене на рахунку в той день, коли знімалася страховка, сума за страховку, в мене не було відповідної суми цих 120 доларів, було на іншій карточці. І страховка, коротше, дала мені штраф, і я заплатив на 18 доларів більше страховки, ніж зазвичай. Тому страховка в мене, я вже сказав, обійшлась 144, і окрім цього, в мене дуже спускало як колесо. Малюк, ти куди біжиш? Коротше, в мене спускало колесо заднє праве, і я поїхав на вулканізацію. Мені його там нічого не заклеювали, але мені його почистили. Почистили мені сам диск цей титановий, бо він був брудний, через це в мене пропускало повітря. Сама шина коротше, ви зрозуміли, було сміття, воно заважало, щоб правильно дуже доходило ця сама опона. Типу, як правильно називається, я не пам'ятаю. І мені за цю чистку прийшлося заплатити 25 доларів. Тобто транспорт, це страховка 144 і 25 в мене за чистку цього колеса. Малюк мені допомагає знімати відео. Добрий день. <laughs> І в мене це обійшлось в 169 доларів, плюс бензин 250. В сумі виходить скільки? 417 доларів, грубо кажучи, обходиться автомобіль в місяць. Так, далі продукти харчування. Думав, що буде трішки менша сума, але на продукти харчування цього місяця в квітні ми потратили 745 доларів. Це при тому, що дружина ходила 3 рази до фудбанку. Там давали не дуже багато їжі, просто якийсь пакетик, були якісь памперси, але тим не менше 745 доларів ми потратили на їжу. І ще 3 рази жінка була в фудбанку. Тобто 1000 доларів, можна сказати, майже потратили. Це не маленька сума, як на їжу. І далі житло обійшлось. Житло цього місяця я не платив в квітні, бо я за квітень заплатив в березні місяці. Але для того, щоб вам просто було краще зрозуміти і якось легше орієнтуватися, чи можна утримувати сім'ю самому в Ванкувері, чи не можна утримувати сім'ю, я вам просто цю суму за житло, яке я заплатив в березні, добавлю, просто його за квітень, щоб ви розуміли. І це 1700 доларів місячна оплата за житло. Окрім цього, страховка за житло коштує 40 доларів на місяць, тому вийшло 1740. Комунальні цього місяця я не платив, тому що вони платяться раз на 2 місяці. І в сумі вийшло, рахуйте, 1740 плюс 745 їжа, плюс 250, плюс 170, плюс 126, плюс 125, плюс 117, 72, 65, 61, 45 і 20. І в сумі вийшло 3536 доларів.
Зразу скажу, що я заробив за цей місяць квітень більше, в мене були надгодини, я їхав у відрядження, там було багато, ну як багато, відносно багато годин. За тиждень я зробив 50 з лишнім годин, можливо 53, можливо 55. Треба подивитися, я точно не рахував. Тому я заробив і більше, десь можливо до 4 тисяч. Тому можу сказати, що сім'ю утримувати самому у Ванкувері можна. І одне таке, що ти виходиш в ноль, і це не дуже радує, але це тільки самий початок, а далі, можливо, буде якась інша робота. Тому що на роботу з меншою оплатою, скоріше всього, ти вже не підеш, коли ти маєш щось більше. Можливо, дружина там піде через якихось півроку, може, на роботу. Можливо, вже не буде потрібно купувати якісь отакі типу меблі, всякі якісь горшки, чашки і все інше. Відповідно, я думаю, що далі витрати повинні бути, по ідеї, меншими. Тому утримувати сім'ю у Ванкувері можна. Знаю хлопця, чоловіка, який утримує сім'ю, і сім'я складається з двох діток, одне малесеньке, друге вже старше 7 чи 8 років хлопчику, мама і дружина. Тому і він сам працює, тому уявіть собі, це найдорожче, одне з найдорожчих міст взагалі світу, не то що Канади, а чоловік, який сам працює і знімає дороге житло, і тратить багато коштів на їжу, все рівно в змозі утримати свою сім'ю. Тому головне тільки бажання, а можливості появляться самі собою, тому що коли ти дуже чогось хочеш, ти обов'язково повинен цього добитись. Ось таке, друзі, вийшло відео, ось такі вийшли витрати за місяць проживання з сім'єю у Ванкувері. Якщо когось щось цікавить, пишіть коментарі. Якщо сподобалось відео, можете натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі у наступних відео.